Це історія про сина, не менш легендарну постать в історії України Петра Франка. Отож, чи вийшов у творців справжній байопік про легендарну українську постать? Ні. На мою скромну думку, аж ніяк. Хоча в залі після перегляду зі мною були люди, які прям ридали, ну і помітно перебували в певному захваті від цієї картини. Але мені здається, що таку реакцію викликає розуміння загального контексту, в якому ми всі зараз перебуваємо. Ну і, звісно, прямі паралелі з сучасністю. Тобто, по факту, наш мозок може домальовувати те, чого у фільмі ми не побачили, бо він знає цей контекст із реального життя чи історії.
Раніше у мене була відповідь, а зараз немає.
Олю, Олюня, ти все розумієш, пробач мені. До мене повернувся мій щасливий перстень. Він завжди приносив мені вдачу. І як би я хотів сказати, що точно тепер знаю, все буде добре. Дочекайся мене. Як би я хотів це вірити. Але.